Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці і подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині. І бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Не всі супергерої носять лосіні плащі. Некоторі з них носять фліски.
Шановний пане президенте, ми, військовослужбовці Збройних сил України, хочемо повідомити вам про те, що поки ми захищаємо нашу країну від зовнішнього ворога, наші рідні, дружини, матері та діти ведуть у Білій Церкві боротьбу із ворогом внутрішнім, а саме колишніми регіоналами та депутатами від ОПЗЖ, які нині окупували провладні кабінети у міській раді. Звертаємо вашу увагу на те, що «Слуга народу», голова пропрезидентської фракції Київській обласній раді, колишній регіонал Олександр Поляруш, а нині профільний заступник міського голови Геннадія Дикого з капітального будівництва, так і не поніс покарання за неналежну підготовку укриттів, на чому ви наголошували на засіданні РНБО. Десятки кримінальних справ порушені, але так і не розслідуються. Багатомільйонні суми від ПДФО військових, які надходять до міського бюджету, розкрадаються і витрачаються на укладання плитки по місту у той час, коли ми змушені просити допомогу у волонтерів. Тому просимо вас відреагувати та прийняти рішення щодо відкликання депутата від вашої політичної сили «Слуга народу» злодія Олександра Поляруша, який безкарно грабує нашу громаду та поставив під загрозу питання безпеки наших родин. В іншому випадку ми будемо змушені повернутися додому і самі наводити лад у своєму місті. Слава Україні! Героям слава!